Антиукраїнська риторика Віктора Орбана не допомагає, і найближчі вибори він може програти. До такого висновку прийшли не тільки ми, але й угорські журналісти-розслідувачі, які опитали багато провладних депутатів із найближчого оточення Віктора Орбана. Отже, що відбувається в команді Орбана? Чому там не вірять в його перемогу? І що це означає для нас? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це канал «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі, а зараз роль України у тому, щоб допомогти Віктору Орбану піти у політичне минуле. А перед тим, як ми розкажемо, що власне відбувається, чому у нас з'явилися підстави для оптимізму, я нам нагадаю, якщо вам сподобається це відео, не забудьте не просто його лайкнути, а й поділитися з друзями. Звичайно, підписуйтеся на наш канал і лишайте в коментарях запитання і ваше прохання про наступні відео. А тепер до Орбана.
Ну що ж, давай з самого початку. А хто це журналісти і чому ми їм можемо довіряти?
Десь в Угорщині, ну, ми всі знаємо, що Угорщина – це країна державної пропаганди. Ну, маленька Росія, у неї реально під урядом ключові медіа, але є нюанси. Тобто в інтернеті, ну, інтернет Орбан не навчився контролювати, на відміну від того ж Кремля, який там V P N не закриває, там ще щось. В Угорщині є вільні медіа, інтернетівські, і те, що Орбан не зміг їх придушити, а він дуже хотів їх зробити, зробити це саме цього року, це окрема тема, до якої ми зараз повернемося. Так от, серед цих вільних медіа одне із них називається Direct тридцять шість. Ну, це насправді не, не щось там нове, а ну, медіа з певною історією. Це не те, що там якась щоденна газета, це медіа розслідувань, яке рідко, але виходить із такими великими ґрунтовними матеріалами. Поки що жодного разу я не пам'ятаю, що вони лажали. І понад те, навіть всі світові медіа використовують їх висновки. І, ну, наприклад, Сабольч Пані – це, ну, один із журналістів, яких цитують, ми цитуємо також, а це теж щось значить.
Е, добре, тоді давай ж до самого розслідування. Вони спілкувалися із депутатами із, ну, команди Орбана, найближчого оточення, і стверджують, що там все погано. Очікування дуже таки негативні.
Ну, я трошечки поправлю, не настільки погано. На жаль, мені би хотілося б, щоб всі в оточенні Орбана вірили в те, що він взагалі програє. Там показується про те, як в таборі Орбана то накалялося там настрої аж до розпачу, то вони розверталися, з'являлася віра в те, що він може перемогти. Але загалом от історія е, така, що дійсно навіть депутати від влади, які завжди були просто мовчазними кнопкодавами, е, почали жалітися навіть представникам опозиції, тим, з ким і говорити не можна, про те, що у них в партії проблема, про те, що оточення Орбана почало красти як типу як перед смертю, про те, що зараз всі стратегії Орбана провалюються, і понад те, навіть Орбан сам, який типу був завжди безгрішним лідером, на якого всі в Угорщині, ну, в його партії рівнялися, робить помилку за помилкою. А, і дійсно, від початку року у партії Орбана з'явилося розуміння: вони можуть програти.
Давай відразу про нас. Як ти думаєш, є розуміння, що ця антиукраїнська риторика є помилковою?
Оце от одна із, одне із ключових, а, як, ключових приводів для критики Орбана. Дійсно, на, на цих виборах, ну, на виборах двадцять шостого року, вони відбудуться дванадцятого квітня двадцять шостого року, вже дата відома, хоча ще офіційно не вирішена, але от всі готуються до цього. І це будуть вибори, як, по суті, визначальні, історичні для Угорщини. І чому вони такі визначальні? Тому що вперше відтоді, як Орбан ще у дві тисячі десятому році повернувся до влади і, типу, отримав конституційну більшість, вперше у нього з'явився реальний конкурент. Конкурент – це Петер Мадяр, партія Тіса, які зараз навіть переганяють партію влади в рейтингах.
Навіть маленьке уточнення, там пишеться, що станом на весну розрив був п'ятнадцять відсотків, точніше, відсоткових пунктів не на користь Орбана. Щоправда, зараз він трошечки скоротився до тринадцяти, що якось обнадіює команду Орбана, що, можливо, не все втрачено.
Да, от, от власне, найбільше досягнення команди Орбана зараз – це те, що він зміг зупинити обвал. А тепер щодо України. Для того, щоб перемогти на виборах, у Орбана завжди був чіткий як сценарій, який раз за разом, от, от просто щоразу він повторював. Він знаходив ворога зовнішнього або внутрішнього. А цей ворог, ну точніше ворога в лапках, бо це, як правило, штучний був, придуманий ним ворог, і починав гуртувати суспільство навколо нього. І
Це був Сорос, це були мігранти, ну, це був Брюссель.
Да, це був Брюссель. На початку це ще була внутрішня опозиція Ференц Дюрчань, який, ну, соціалісти.
Геї, до речі.
Да, геї були теж серед тих ворогів, але геї не було жодної кампанії, яка фокусувалася суто на геях. Оцього, до речі, у Орбана не було. У нього в партії їх достатньо, і зараз це з'ясувалося, але то інша історія. Так, на початку був Дюрчань, потім от Сорос і так далі воно пішло. В двадцять другому році таким ворогом стала війна. Тобто він виграв вибори, пояснюючи, що він єдиний, хто збереже в Угорщині мир. А зараз це вже перестало працювати, ну, типа, окей, всюди, ну, в Європі інші лідери теж зберегли мир. І він придумав нового ворога – це Україна. Чому він обрав саме Україну? Тому що, ну, всі інші закінчилися. Ну, вп'яте говорити про те, що Сорос винний у проблемах угорців, не заходить.
Так само все, все інше, там мігранти, яких в Угорщині мало хто бачив, або Брюссель, який насправді дає гроші, ну якось не дуже канають на роль ворога. І він вибрав, що тепер ми готуємо все проти України. От був навіть такий шалений за своїм маразмом кліп, коли угорська як керівниця партії Орбана у Будапешті Олександра Сенкірай позувала на фоні нібито українця, або, скажімо так, символа роботи українців в Угорщині.
Gondolom, ti sem szeretnétek így járni, márpedig Ukrajna gyorsított Európai Uniós csatlakozásával jönnek a kereskedők, a kereskedők, a kereskedők és az emberkereskedők is.
Це був зв'язний чоловік у багажнику. Тобто створювалася штучна ненависть до українців серед угорців. От, і причому це партія влади оголосила пріоритетом.
Давай я уточню, мається на увазі, що українці займаються чорною трансплантологією.
В тому кейсі так, але насправді йшлося про все. Тобто Орбан пояснював, що всі ваші економічні негаразди – це суто через е, українців, бо українці забирають гроші Євросоюзу, які мали бути вам.
А ще війдуть в Є С, відкриється ринок, обвалиться економіка угорська, тому що українські товари просто з- в- знищать угорську економіку.
Ну, це, це теж, але основне, основне у нього було, що українці заберуть брюссельські гроші. Брюссель і так вже не дуже активно дає угорцям, а, але от е, в якісь економічні м, викладки Орбан далеко, як правило, не йде, е, тому що його електорату сільському це сложно і не заходить, а, а у нього просто прийдуть українці, капець усім. І, і, і він сподівався, що це врятує його і об'єднає всю Угорщину навколо спротиву українця. Бо, типу, всі інші, вся Європа за українців, а от ми єдині, хто проти. І з'ясувалося, що не працює, що люди не вірять, ну, вони не поєднують вступ України до Є С і свої негаразди, те, що в Угорщині один за одним ламаються поїзди на, на залізниці, про те, що у них дорогий бензин, найдорожчий.
Падіння економіки, до речі.
Падіння економіки, ну це не так відчувається для людей, падіння зарплат. Ну тобто всі проблеми є, і о, от тільки в, в Угорщині цьому, в цьому винні українці. Тобто народу це не зайшло, і це стало однією з ключових, е, не, не те що поразок, а прорахунків Орбана під час цієї кампанії. Але, що цікаво, він, розуміючи навіть, або чуючи від своїх однопартійців, що це не заходить, він від цього не відмовився.
Е, Ти знаєш, я в цьому розслідуванні знайшов для себе цікавий момент. Ну, я знав, що дійсно оця стратегія Орбана знайти ворога, вона постійна, е, весь час е, його правління. Е, Там пояснюється, що це стратегія не стільки Орбана, стільки створена для Орбана полі- американським таким одіозним політтехнологом Фінкельштейном.
Але він вже помер. І зараз без творця ця стратегія вже дає збой. Раніше вона працювала, тобто от був такий, ну, злий геній, який все ж таки це робив і створював Орбану перемоги. Його нема, джина із лампи вже немає, е, можна лампу тер- терти, але результату немає.
Терти щось Орбану виходить дуже добре. А перед тим, як я поясню деталі, я нагадаю, нам потрібна ваша підтримка, тому не забудьте підписатися. Я впевнений, що це цікаве і важливе для вас відео. І шерте, ну, лайк, дзвіночок і так далі. А, а тепер, власне, щодо українців. Орбан не відмовився від цього. А єдине, що він зробив, він вирішив знайти винуватих в своїй партії. Він звільнив е, тих, хто відповідали за кампанію, посунув інших, навіть там є, є такий всесильний Антал Рогань, це так, як пропаганда геній Орбана, навіть його трошечки посунули, але ну, він не зміг знайти того, хто зміг би замінити Фінкельштейна, і він просто поставив на чолі своєї кампанії іншого Орбана. Балаш Орбан – це політдиректор Орбана.
Це той самий чувак, який нещодавно заявив, що Угорщина створить альянс із країнами проти України, із Словаччиною, із Чехією. Там дуже щасливі від таких заяв. От, але от нова ідея.
До речі, у нас було відео, лишимо його в коментарі про цей альянс. Так от, власне, Орбан почав навколо себе, як в цій кампанії, об'єднувати тих, хто, хто говорить приємні йому речі, хто ненавидить українців так, як і він, ну і типу, так побідить.
А, до речі, все ж таки, він дійсно ненавидить українців, як, не, як Путін, чи в нього це просто політологічна, ну, от так треба, just business. Тому що я все ж таки, вибач, я гадаю, згадав, що десь в десятих роках на початку Орбана Угорщина була одним із адвокатів євроінтеграції України. Було і таке навіть при Орбані.
Я би сказав, що це щось посередині. Він вважає, що українці його занадто багато кидали, що має під собою певний ґрунт. Тобто у нього були після того, як Порошенко його ну, в Угорщині вважають, обманув щодо меншини, після того, як з'явився закон про освіту, який дійсно Орбан сприйняв дуже особистісно, ну, він спочатку вважав, що це питання в Порошенку. Потім прийшов Зеленський і виявилося, що та ні, ніхто не хоче, власне, поступатися угорцям у питаннях національних інтересів. І мені здається, що зараз у Орбана дійсно є певна От, от несприйняття. А, і, ну, да, і в цьому є політтехнологія, але однієї політтехнології тут мало, ти маєш вже починати в це вірити. Ну, але поза тим. Тобто зараз він продовжує свою лінію і одночасно все-таки робить ті речі, які, Хоч якось додавало би йому плюси. Ну, тобто роздача фінансових бонусів, популізм і так далі. І тому все-таки падіння його рейтингу призупинилося.
Добре, але призупинити це не означає розвернути назад. У Орбана дійсно проблема, він відстає, і йому потрібні дійсно якісь креативні кроки, ну чи, будемо відверті, таке жорстке закручування гайок.
Да, і от е, зараз в партії Орбана починає відновлюватися, ну не те, що віра, а сподівання, що все-таки може він зможе е, виграти на наступних виборах, але проти нього грають кілька речей. Перше, е, він втрачає ринок реклами. Це, до речі, це неймовірна штука. Угорщина, точніше, провладні організації Угорщини разом, які купували рекламу для влади, були рекламодавцем номер один у Гуглі минулого року. Ну, тобто вони витрачали шалені кошти на політичну рекламу, просуваючи Орбана. А, а зараз проти Орбана почало грати те, що Google разом з Метою, з, з Твіттером, Іксом припиняють продаж політичної реклами всередині ЄС через європейські обмеження. Тобто у Орбана зникає цей шлях рекламуватися, і при цьому критика Орбана лишається суперсильною. Його противник Мадяр має природні охоплення в Фейсбуці шалене, більше, ніж Орбана. І от ті незалежні медіа, про які я казав, а, ну, вони не зупиняються. А Орбан от на початку року його ідея була в тому, щоби м- зупинити силою усю критику, ну, власне, усю антивладну критику, антиурядову. Для цього він розробив такий собі е, аналог російського закону про іноагентів, який мав змусити замовчати усіх, хто проти уряду.
Путін аплодує.
Ну, да, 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 умовно, Орбан і є недопутін, такий собі недодиктатор. А, і в, в чому, як сила опозиції чи слабкість Орбана, от що показав цей рік, що Орбан, придумавши цей закручування гаєк, от механізм, він не зміг його просунути. Все-таки Угорщина в ЄС. Все-таки люди не хочуть е, бачити у себе Кремль. І йому довелося під критикою своїх власних е, однопартійців і під критикою знизу від свого партійного активу довелося зняти е, проект закручування гайок е, із порядку денного.
А знаєш, чому яке може бути пояснення цьому? Це пояснення того, що люди все ж таки не вірять в його перемогу і розуміють, що якщо Орбан програє, а із таким законом, то все ж таки комусь із них доведеться присісти.
Да, ну, якщо ми говоримо про нижній рівень, от нижній рівень виступив проти, він навряд чи сів би, але людям не хочеться жити в ще одній Росії, але нібито в межах Євросоюзу. Люди розуміють, що Євросоюз закриє залишки грошей там і так далі. Тобто Орбан показав собі, своїм соратникам, своїм противникам і світу, що він не зможе йти настільки проти європейських демократичних правил. І це для нас сподівання. Тому я розраховую, дуже сподіваюся, що до весни ми будемо бачити наступне падіння рейтингу Орбана і що угорці зроблять правильний вибір, закінчивши цю окупацію своєї держави орбанівським режимом.
Зрештою, і угорська економіка працює не на користь Орбана, і ми сподіваємося, що все вийде якнайкраще.
Ну що ж, ми будемо розповідати про те, що відбувається в Угорщині і надалі, тож лишайтеся з нами на каналі «Європейська правда».
І не лише Угорщини, бувайте!